Японська якість інструменту для вашого саду. Секатор та садова ножівка ідеально працюють в парі, допомагаючи вам швидко та без зусиль підрізати гілки. Ці інструменти створені для того, щоб зробити вашу роботу в садочку та на дачі максимально легкою. Секатор забезпечує легкі та чисті зрізи, навіть на товстих гілках. Його гострі леза роблять підрізку легкою та швидкою. Садова ножівка пиляє з неймовірною легкістю, забезпечуючи швидкість та зручність при роботі з будь-якими гілками. Інструменти виготовлено з якісного японського матеріалу. Ви можете придбати комплект за вигідною пропозицією або придбати інструменти окремо. Для замовлення переходьте на наш сайт.